Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. За цілу зиму, мабуть, я сьогодні перший раз обличчям в кадр. У нас весна, у мене ззаді, я не знаю, чи вам видно, там жовтіють мої нарцисики на всю буяють. І тому вирішила я сьогодні до вас підключитися. У нас вже декілька днів тепло, навіть дуже тепло, але останні два дня дуже сильний вітер. Ну, я думаю, не завадить мені <laughs> записати вам вступне відео на, на дворі, на вулиці. Трошечки захмарило, ну, весна, бджолки літають, краса. Так от, у мене новий проект. Я говорила, що я не хочу вступати в проекти, не буду. Але проект я не можу цей е, пропустити, тому що це в нас дівчата такі дівчата, і це в нас вже третій сезон. Я в перших двох приймала участь, це наша Тамарочка Новікова, вона організувала. Але ще для мене це два дуже великі такі, як вам сказати, два дуже такі великі плюса в цьому проєкті, тому що по першому плюсу лайтовий дуже проєкт йде на чотири місяці. Він буде аж до першого серпня, і другий такий <laughs> лайтовий для мене, тому що ми в'яжемо, ну, дві категорії, я точно беру участь, невиправна і сам собі дизайн. Наскільки я хочу собі зв'язати вже дуже давно, я собі вже <laughs> нічого не пам'ятаю, коли в'язала, то я йду сам собі дизайнер, буду в'язати, і йду у невиправну. Невиправну це ж таки, може ж я ж чоловікові світер колись зв'яжу. А ще в мене, як дасть Бог, що все хорошо, будуть багато в мене нових пов'язушок. Но пов'язушки я вам буду показувати тоді пізніше по ходу проекту. Ні пряжі, нічого в мене ще немає, і я ще навіть не знаю, що це буде. А от для себе, для себе хочу я зв'язати собі світерки і не один. Ну, хочу не один, а там, як Бог дасть, знаєте, як кажуть, як Бог дасть, <laughs> як карта ляже. Але це все я вам буду показувати. Що ще новенького? Новенького я навчаюся, може я й повторюсь, може кому вже й надоїла, але в мене зараз сесія, роботи дуже багато. Я хоча ми навчаємося дистанційно, я староста, ну, вибачте, кому не подобається, як я це говорю, тому багато роботи, то часу мало. Але я свій замовлення своє начебто доробила. Ще, правда, не носила замовниці, не віддавала, бо я дома на сесії. В понеділок віддам, але про це я також відео вам зніму, тільки пройде В Т О мого замовлення, я все вам покажу.
Так що в мене навчання, робота, сім'я, весна, почалися всякі садки, пересадки. А ще я йду <laughs> опять на марафон, тому що в мене за зиму накопичилося пару лишніх кілограм. Е, якщо чесно, два вже я скинула, а ще парочку треба <laughs> скинути. А як ви знаєте, гуртом, ну, краще і скидається, і худнеться, і все. Ну, я тут наче нічого, але для мене трошечки треба. <laughs> Треба, треба. Як вже посмакувала цю, як вам сказати, кайф от того, як ти худнеш, то вже, знаєте, вже азарт пішов. Ну, це так, це особисте. Далі не знаю, що я буду, хочу повишивати і пов'язати. Весна йде, надихаємося, ждемо перемогу, надихаємося теплом, надихаємося теплими деньками. У мене мій кекс прийшов, я без кекса ж не можу, зараз покажу. Ой, дивіться, мій красунчик приторохтів. Він не може, якщо я на дворі знімаю, і я його з собою не беру. Так що таке в мене новеньке. Ну що, пряжу покажу на столі. Може, когось це шокірує <laughs> ще хочу, але в мене, дівчатки, мрія. От оце в мене мрія. Це дійсно те, що я хотіла зв'язати, але в мене не все вдається. Ну, я все розповім вам, покажу всю пряжу на столі, що я хочу, що я думаю. І закінчу своє відео я своїми нарцисами. Ближче вам покажу. Ну, це, бачите, поки вам нарциси вже знімала, вітер був неймовірний. Зараз трошечки, наче вітер утих, можна було б і зараз, але сонечко <laughs> заховалось. Ну нічого, ну що, поїхали дивитися, мої дівчатка такі дівчатка. Так, давайте я вам покажу, які в мене плани на цей проект. Ну, сказати на весну, можна і на весну сказати, а можна не сказати на весну. Бо у нас вже, спасибі Богу, почався квітень, то вже пів весни вже майже є. Але щось таке я собі хочу зв'язати. Хочу я собі на весну, на літо, вже трошечки я звільнилася від замовлень, від в'язання не собі, то трошечки хочу душу я вкласти для себе. Що я хочу? <laughs> Що в мене є? Що в мене є? Не знаю, буду казати, як кажу. Є в мене, дівчатка, отакі, отакі нитки. Як я вже колись казала, хотіла я купити собі паєтку лимонного кольору, але прийшла у мене жовта. Є в мене отака жовта і є в мене отака жовта. Отака жовта, це така вона дужче лимонна. Це подарунок від Лариси, різнокольорова мозаїка. Дякую тобі, Ларисочко. Це лимончик-лимончик. Хочу я, хотіла до нього паєтки, але притулить оці, ну, наче й підходить.
І підходить до оцих. В общем, не знаю, є в мене такі ниточки, і я з них щось хочу зв'язати. Хочу я собі таке якесь жовто, лимонне, але ж це ще не все. Ще в мене є ниточка й отака. І ще в мене є ниточка отака і отака. Це так розклалася я тут. Зараз прийму. Є ще в мене отака, це також подарунок від Лариси, різнокольорова мозаїка. І є в мене отака бавовна. І оце сижу, мудрую, мудрую, ой, боже, мудрую, трошки не перевернула свій стіл. Е, докуплять ниточки не хочу ніяких, тому що в мене вже їх занадто багато. Але хочеться мені ж таки вкинути паєтку. І оце думаю, що мені робити? Щось хочеться, <laughs> що не знаю. Повитягувала я свої оці такі салатово-лимонні жовті запаси. І мудрую, мудрую. Оце, до речі, в мене шкарпеткова пряжа Premium Yards Winter, правильно ж, мабуть. Я почитаю, я читаю. На сто грам чотириста десять метрів, сімдесят п'ять супервош полі і двадцять п'ять поліамід. Цю пряжу, мабуть, я брала в Кандіяр <clears throat> на розпродажі. Не пам'ятав, яку ціну, але щось недорого. Я взяла таких упаковок, мабуть, чотири моточка. Ну, завдяки тому, що тут чотириста метрів, я думаю, собі на світерочок, на світерочок такий хвата, вистачить. Спочатку я думала з цією ниточкою <clears throat> змішати. Але така ця ніжна-ніжна, я не знаю. Вона й до цієї Ларисиної підходить також. Бачите, як її куди крутить. Оця ниточка пухнаста підходить дуже до мого оцього такого ніжно-зеленого бавовни, ніжно-моєї зеленої. Чого в таких клубочках? <clears throat> Колись давно я купила собі бабінку. Бабінку купила, ой, італійське стопроцентова бавовна брала, але в мене тоді не було моташки, і я так щось мені хотілося її швиденько перемотати. І я, дівчата, поіздівалася і намотала на отакі клубочки. Ну, в общем, в мене отаких клубочок повен пакет, тому що в мене бабіна кілограмова перемотана. Самі розумієте, як тут, мабуть, півтора тисячі метрів на сто грам, то скільки, як я над ній поіздів-, <laughs> поіздівалася. Але що маю, то маю. І тепер оце я, я щось собі хочу салатово-рожеве, жовте. Або в мене таки буде оце, і я подивлюся по сайтах, якщо я знайду собі ніжну салатову паєтку, то я буду оце, оце в'язати. Або вкину оце. В общем, не знаю.
<laughs> Не знаю, але знаю точно, я хочу, дівчатка, ажур. Повністю весь світер собі ажурний. Який буде візерунок, я ще не визначилася. Є в мене книжка по візерунках по ажурних, є в мене дуже багато журнальчиків, але мені чогось хочеться такого, знаєте, легесенького оверсайсу, ажуру, щоб була така зверху малесенька резиночка, по, по руках, по низу невеличка резиночка, але мені хочеться такого ажуру. І тепер оце сижу і думаю, зараз полізу я на сайт, <laughs> подивлюся, якщо на сайті я знайду такого кольору паєтку, то закажу паєтку і буду в'язати отакий легесенький такий повітряний світерок. Якщо ні, то буду в'язати жовтий. А з цим я не знаю, що робити. Ну, мені хочеться якогось такого, знаєте, яскравого. Ну, не знаю, люблю я салатовий колір, нічого не можу з собою зробити. Отакий клубочок у мене є ще більшенький. До речі, зараз я вам по нитках розповім. Це Ларисин подарунок. Тут написана пряжа. Альпака написано двадцять п'ять відсотків, альпака тридцять п'ять відсотків поліамід і сорок п'ять відсотків поліакрил. дев'ятсот метрів на сто грам, якщо тут сто грам. Ну, я думаю, що мені оці два клубочка на світерок в добавку вистачить. Я надіюся, що мені вистачить. То я більшеньки приберу, а це покажу. Таких у мене кілограм. То хоч я візьму, наприклад, у дві, в три ниточки, і з оцієї змішаю, колір ідентичний, майже одинаковий, бачите, вони гарно підходять. Але мені хочеться якогось блиску. До речі, десь у мене ще був люрекс світло-зелений. Якщо я той люрекс знайду і він підійде, то не буду я паєтку замовляти, а вже візьму сюди люрекс. Якщо люрекс не підійде, то прийдеться замовляти паєтку. Так, це я шкарпеткову поки що відложу, я ще надихаюся, я ще не знаю, що я хочу. Мені хотілося світерок. Я знаю, що з цієї самої пряжі тоненькими спицями він вийде класний, гарний, такий, знаєте, легенький. Мені подобається шкарпеткова пряжа, яка у плечових виробах. До речі, ця не кусається, не колиться, і вона така м'якенька, і до тіла вона, вона класна. То можна спокійно в'язати. Або в мене буде оце отакий, до речі, це будуть спиці, або оце в мене буде гачок. Є в мене задумка, задумка в мене давно вже. Не буду я показувати зараз, тому що, як завжди, як щось напоказую, то воно в мене, задумки мої вилітають. У мене є Alize Baby, Baby Wool.
Тут сто вісімдесят сьомий лот. У нас тут сорок відсотків, що пише, шерсть, сорок відсотків акрил і двадцять відсотків бамбук. Така пряжа тоненька, у мене, до речі, є така ще голубенька. Я брала такі жовто-блакитні кольори, хотіла собі зв'язати такий кос-, такий комплект. Не знаю, як в мене все вийде. І, до речі, як я колись казала, я купила паєтки. Зараз, якщо вони десь близько лежать, а ну хвилинку відійду. Купила паєтки, і така в мене є голуба нитка. То це такий хотіла комплект. Я вже таку нитку, таку саму кольору, вам не показую. Про е, цю фірму, про цю пряжу я хочу зняти окреме відео, зробити окремий огляд, е, свої відгуки, дуже мені вона подобається, але я це зроблю трошечки в іншому відео. Так, оце до чого веду. Є в мене отака пряжа бамбуку такого кольору і отакого. Я ще так собі думала, може з'єднаю оці два. Але я ж казала, це буде гачок. Хочеться мені щось таке гачкове, на літо легеньке таке, щоб можна було його носити під, під джинси, під якусь таку літню юбку якусь таку, або, як, наприклад, жовта якась накидушка на сарафан. Ну, щось таке в мене <laughs> є. То це я ще думаю. В проект іду чотири місяці, я думаю, проект, до речі, у нас, я вже казала, лайтовий, аж до першого серпня, першого серпня результати, то в'язати, я думаю, за чотири місяці таки щось собі я щось та зв'яжу. Все одно буду щось чимось гратися. Або ще як варіант, оця ниточка. Оця ниточка, але до неї також я не хочу її саму в'язати, я хочу до неї додати щось таке блистяще. Є в мене ще паєточка золота, але золота сюди не дуже підходить, як я побачила. Не брала я вже вам ту паєтку сюди на стіл. Так що такі мої роздуми, не знаю, з чого я виберу. Може так, по, так клац, <laughs> і щось воно прийде саме. Але це те, що касається мені. Буде в мене ще один е, виріб. Я думаю, для мене. Не показую пряжу, покажу в окремому відео, поставлю хештег наших дівчат. Але в мене там не показую чого, то що в мене там дуже мала грамовка. Я не знаю, чи в мене і вистачить. Я зв'яжу, покажу, ну, я пряжу в ході роботи вам буду показувати, відео окремо зніму, то світерок буде точно. І почну я його, мабуть, більше всього з, ну, з первого.
У нас є група в Телеграмі. В Телеграмі я свій світерок оцей покажу, цю ниточку, з якою я хочу в'язати. Але на YouTube вийде одне відео про цю ниточку, тому що ниточка в мене прийшла на огляд, я хочу з нею в'язати. Це не конкурсна робота, як казала Тамара, конкурсних робот брати, яких ти в інших конкурсах не можна. То це в мене буде робота моя, для мене, але пряжа на огляд. То хочу я його окремо зв'язати. Не буду зараз показувати цю нитку. Так, це те, що в категорії для себе, сам собі дизайнер. Але ще в мене є пряжа, я вже, мабуть, разів три її показувала. І все время до неї не доходять руки. Це пряжа, з якою я хочу зв'язати своєму чоловіку. Ніяк я не можу, дівчатка, до неї дойти, тому що в мене вічно закази то на чарівниці добра, то на замовлення, то на ще щось. Але ж таки рука моя чухається. Не знаю склад, це мікро така, як і букляшка. І я собі додавала у свій сірий світер у капсулі на осінь. Дуже вона класна, мені вона дуже подобається, ця букляшка, така на вигляд. Я хочу букляшку взяти у дві ниточки. У мене є де вдосталь, у мене бабінка ціла. І у мене є Alize Superlana Classic. <clears throat> Це подарунок Олі. Оля Гармонія, канал Олечка, тобі привіт і велике дякую. Вона подарувала, подарувала мені упаковочку п'ять штук. Пряжа мені подобається, колір, до речі, мій, до мене підходить. Але я вирішила, попробую зв'язати для нього, для нього чоловікові. Хочу додати дві букляшки, одну Alize, вона тоненька. Та ні, бачите, ну вона не скажу, пише сто грам двісті вісімдесят метрів. Дівчатки, ну не двісті вісімдесят метрів. Ну, я не знаю, ну ось воно зрівняє чотириста, двісті вісімдесят. Мені здається, що вона більша. Ну, може є, Бог його знає. Ну, в общем, що хочу. А, склад не сказала. Склад сімдесят п'ять відсотків акрил, двадцять відсотків, двадцять п'ять відсотків шерсть. Хочу я йому такими невеликими або жгути, або якісь переплетіння, або якісь соти. У нього був колись світерок, <clears throat> я йому в'язала з сотами. Дуже класний, мені дуже подобався. <laughs> Він його так виносив, що він просто стрюх. Почали вже оце, знаєте, ниточки розходяться, розсипатися, вже що там я не робила. Уже його <clears throat> реанімувати я не могла. Я просто його розпустила і поперев'язувала. Ну, повив'язувала на жильотки, на носки, ну, там таке, по, по ходу. У мене там ще попадаються ниточки цього світерка.
Але його вже немає. Коли буду це в'язати світер, зніму окреме відео, яке я обіцяла про свої чоловічі світера, які в мене є в наявності, в чоловіка, тобто мої, ті, що я в'язала. І таки можу. Ну, за чотири місяці я надіюся, що я таки це все осилю. Будуть у мене ще шкарпетки, це точно, і будуть у мене ще пов'язушки. Пов'язушки е, не знаю, але скоро буде. Так, все те, що я хотіла показати. Але це ж, дівчатки, ще ж не все. Подивилася я на каналі Оля Шиємо в'яжемо, не на каналі, верніше, а в нас у телеграмі-чаті. І Оля почала в'язати е, листочки. А пряжа то в мене куплена, боже, я подивилась на її листочок, ну мені так захотілося. А купляла я, дівчатка, цю пряжу, ну, для листочків, так це точно, під свій проект, який я хотіла в'язати восени. Але восени я його не зв'язала. Ну, чувствую <laughs> я, як, моя інтуїція моя говорить, що якщо я не почну в'язати цей проект з весни, то на осінь я точно його не зв'яжу. То я собі ще візьму одну таку закадрову роботу. Я буду в'язати, покажу пряжу і покажу перший листочок, який в мене вийде в чаті у дівчат в Телеграмі, а вам в Ютубі я вже вам покажу, ну, я буду робити нарізки, але покажу вже одну готову велику роботу. У мене пряжа Alize Angora Gold, це купляла я, колор тридцять три сімдесят дев'ять. У мене, що у мене? вісімдесят відсотків акрилу, двадцять відсотків шерсть. Отака в мене розмальовка, розфарбовка. Дуже вона класна. Осінні такі кольори яскраві. У мене була задумка, задумка такий крутий, класний кардіганчик, але я ж вам кажу, що я його не зробила, тому що я просто-напросто не встигла. І я для себе вирішила, я буду його в'язати за кадром, дівчатам покажу перший листочок, який в мене вийшов. Я буду його на протязі весни і літа в'язати за кадром. Я думаю, до першого серпня я його зв'яжу. Якраз поки він в мене зв'яжеться, через місяць наступить осінь, і воно мені буде саме то. Так що ще така одна в мене задумка, надихнулася Олею, кажу зразу, ідея була з осені моя, і перший листочок у мене зв'язаний, але перший листочок у мене був зв'язаний із пряжі, з, е, господи, як називається, залишків. І в мене зараз його в наявності немає, і не знаю, чи в мене є фото. Якщо в мене фото є, я сюди вам ставлю з гарбузиком. Якщо фото немає, значить буде без фото. Бо в мене той листочок на роботі. Я на роботі, в мене там є народний календар, і я там як осінь оформляю своїми там поробками туди одношу.
Так от, ідейку. Ідейка була з осені, але надихнулася я <laughs> Олі, вона сьогодні виставила, я кажу, боже, я ж дуже хотіла. І пряжа в мене куплена п'ять моточків. До речі, я не сказала вам метраж. Метраж на сто грам п'ятсот п'ятдесят метрів. Якраз хорошо в'язати гачком. Подивлюся, який гачок рекомендують. Гачок рекомендують від тройки до... О, це спиці два чотири. Гачок два чотири міліметра. Або номер п'ять і п'ять. Ну, я подивлюсь, може я буду три, ой, два з копійками. В общем, буду підбирати гачок. І хочу я зв'язати такі листочки. Що в мене вийде з листочків, я покажу. Але це буде, е, листочки я в чаті показувати буду, а вам на каналі я вже покажу нарізочку з того, як я його робила, що я з ним робила і що в мене з цього вийшло. Так що ще такий малесенький епізодик, який буде в цьому проєкті, який буде в мене потихесенько не спіша вив'язуватися. Ну, може, там листочків три-чотири в місяць, вони в'яжуться швидко чи швидко. За вечір можна зв'язати один, але я ж вам кажу, це була така моя відпочивалка. То хочу, може ж таки, за чотири місяці я його докупи і стягну. Так що ще одне моє таке, одна така моя робота.
Сунчики ось ще які, дивіться. Бджоли літають. Вітер, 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 вітер. Ще краса. Дівочки, хотіла вам показати свою красу. У нас така буря, що в мене моя краса вся попадала. Такі в мене красотки порозцвітали. Ось отака. І ось, дивіться, вітер такий, що в мене, ще раз підождіть трошечки, що в мене все воно попадало. Краса неймовірна цвіте, ще дуже багато. Так, таке моє відео, дівчатка, такі дівчатка, такі в мене весняні плани. Так ми будемо з вами в'язати. А я з вами буду прощатися. На цьому зустрінемося ще в слідуючих відео. На все добре, краса.